А хто тут помилився? Як таке може бути? Невже дизайнери чи маркетологи мудріші у Tesla? Але я думаю, що так. Чому? Банер Tesla, оцей American Heroes, працює краще на всіх трьох рівнях. UX/UI, зрозуміла ієрархія, високий контраст, дві чіткі дії. З точки зору маркетингу, конкретна пропозиція, точний таргет, пряма вигода. І з точки зору копірайтингу. Лаконічно, мотивуюче, без якихось там таких дурацьких формулювань, абстрактних формулювань. І це чітко підкреслюється тепловою картою, яка показує акценти на ці дві кнопки. А як щодо сайту Rolls-Royce? Ціна сайту, ну, явно в 10 разів більша, ніж у Tesla. І тут, мабуть, ця лінія коштує <laughs> тисячі доларів. Але перший екран мене шокував. Чому? Тому що перший екран має погане відео, воно, ну, не зацікавлює, тут немає цікавих елементів, тут вони абстрактні частково, тобто їх погано навіть видно. А ще й цей текст також він який? Та не цікавий, він знову ж таки абстрактний. І це дійсно дивно. Кнопка має CTA, але воно слабенько. Watch now. Куди, що дивитися? Перейти на інший екран, а там халепа. Незрозуміло. Дуже незрозуміло. Але хоча теплова карта показує, є фокус, чітка зрозуміла кнопка, виділяється дуже добре, дуже добре, хоча вона з'являється з ефектом і повільно. Ну, це халепа. Чому вони не додали в перший екран фото ось цього третього екрану чи відео цього третього екрану? Ну, воно точно краще, воно дуже круте. <laughs> Воно вау! А який сайт вам більше подобається?